Віталій Баталій Шахів грає проти Вюрцель Спіцен Резекшн. Німеччина. Рейтинг дві тисячі вісімдесят. Так. Ну, Е п'ять, здається, треба тут грати. Я нещодавно грав, це він фігню якусь грає. Тут треба Д С, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Тут треба, не пам'ятаю. Да, тут, отут я помилився тоді. Тут у мене було плюс один рахунок, а я щось зробив не те, що треба. Я зіграв слон еф чотири, а там, здається, треба було просто взяти. Мені так здається. Здається мені. Так. Якийсь Беноні вийшло, але якийсь дивний кінь. Хоча може коня повернути. Буде не дивний кінь, да. Аж три, щоб не було зв'язки. Є шість. Є шість, не знаю, має сумнів, що суперник робить якусь дурню. А може не дурню. Є шість, в принципі, типовий хід, просто оці всі довгі маневри конями. Оці всі довгі маневри. Ну, добре, так. Програмно зіграємо, щоб бе п'ять. Якийсь Беноні, але замість пішака на де шість кінь на де шість стоїть. Нормально це, по-твоєму. Так. Мабуть, нормально, бо це блокадний кінь. Ну, давай зв'яжемось по скайпу. Чисто таке, навряд чи цей тип зіграє F шість, звісно. Все-таки поле Е шість, можливо, кінь туди прискаче. Хоча як, він прискаче. Тоді будемо боротися з блокадним конем. Не будемо з ним боротися. Не, ні, будемо, чого не будемо. Правда. Правда. Ну, давай поки що. Так, тут і у нас можуть якісь плюхи прилетіти. Колись. Я, звісно, сумніваюся, що він вдарив би, але це тут в Беноні буває такий типовий хід тура. Від зв'язки, десь захищена після бе п'ять, десь по третій горизонталі. Такий багатофункціональний хід. Чим більше знаєш в бліц таких маневрів, тим краще. Так, міняти коней на переправі. Кінь на це чотири лізе будемо брати тоді.
Такс. Слони. Міняти слонів не знаю. Це чотири пола не хочу тобі віддавати. Мені треба поміняти цього коня. Ну, може чотири аш п'ять якось тут. Не знаю. Не знаю. Ой, не знаю, не знаю. Взаємодії поки нормально нема моїх фігур. Але нормальної перестройки я не бачу. Так, оце ти туди пішов, можливо, це все-таки не туди. Тому що ти зняв блокаду. А зняв блокаду, значить ми і займемо її кобили. А ти на де чотири? Та, ну біди. На де чотири. М-м, поміняємо зараз чорна. А, стоп, стоп, стоп. Члена не будемо міняти. Тут підвисає у нас. Трошечки, трошечки не встиг я. По красоті зробити все. Треба, значить, тура Е три зіграти. На кінь де чотири. Тому що там... А, так. Отак от. Ти з нами, да? Ну давай. Шах. Так от шах, да? Ну, чорнопола тобі ніхто віддавати не буде. Білопола, мабуть, і віддав би. Але не сьогодні. Правильно, правильно. Підкріпив. Десь де шість, десь ферзь де два. А, ферзь де два нема, ферзь це один. Там кінь Е шість буде, да? Так. Там буде кінь Е шість. Бери. Слона. На-на-на. Може цим, звісно, взяти. Не бере. Вау. Виглядає це не дуже. У мене ж підключається багато фігур в гру. Підключейшн, всіх фігурейшн. Шах. Е, ну, наприклад. Так. Мат.
Цього мені не вистачало. Шаху. Мат. А тут блокадний слон. Не можеш ти спасти короля. Динаміка важливіша за матеріал. Тому що не важливо, що в тебе ферзь тут. Хай би тут ще три ферзя стояло, якщо ти не можеш спастись від мату. Головне місклікнути в один хід. Навряд чи тут щось з нього є. А, він не... Ні, да, він вирішив, що я можу, якби не бачу мату. Я міг би і не бачити, якби в мене було мало часу. Але не сьогодні. сімдесят вісім на сімдесят вісім. Ну, у мене сімдесят вісім і вісім. А у нього сімдесят вісім і один. Так, от тут мені цікаво. Це нормально, да, що він робить, да? Ну, добре тоді. Значить, я щось не так наплутав. А що? Ні, значить, це була інша позиція. Якийсь там був нюанс. Тут він добре все зіграв. Тура Е один, окей. Тура Е один треба було постійно грати. Ну, от, да, тут у нього якби кінь хороший, блокадний. У мене прохідний пішак. Його треба блокувати. Ось, він його заблокував. Все. Вводити нову фігуру в гру можна було сильніше. Ось. Зняв блокаду. Знову ж таки, там якби слон не грає, взаємодії між турами немає у суперника. Там було щось краще, ну окей. Тура Е три. Вельми, вельми. Ну, цікаво, да, що ми якби б'ємо, тут кінь висить. Слон Д три. Якась така могла бути гра, цікаво, цікаво. Перекрутка така тактична. Да. От він вводить фігуру в гру, але це вже не туди зовсім. А Ж можна було зіграти, можна було і F Ж. Ну мені не подобалось F Ж. Тому що на H Ж я якось хотів всіх підключити, тільки як би я підключив туру, якщо тут слон стоїть. Не знаю, ну мене в голові тура якось підключалась через поле аш три.
Тут проблема. А, ще кінь і два тут. Так взагалі не підеш. І Д два поля нема. О, прикольно, да. Тактика, ну, атака не виходить по чорним полям, тому що один, одне поле чорне контролює ферзь, а інше поле тактично захищене. Централізований кінь, що ви хочете. Так, а тут він якби включив фігуру в гру, але це програє партію. Тому що король то голенький. Ну так.